Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене на кухні експеримент. Хочу приготувати гострий соус із перцю, селери і чеснику. За основу я взяла рецепт кисло-солодкого тайського соусу. Такі відео є на моєму каналі. Якщо цікаво, заходьте за посиланням під цим відео і дивіться. І для соусу знадобиться. Тут в мене триста п'ятдесят грамів загалом перцю гострого і дуже гострого, халапеньо. Якщо ви стільки гострого не переносите, просто замініть солодким у відповідній пропорції, як любите. Два гарних стебла селери, двісті грамів цукру, чайна ложечка солі, двісті мілілітрів оцту, столова ложка крохмалю і така велика гарна головка часнику. Ще знадобиться трішки води. Ну і перчики нам треба порізати не дуже дрібно, тому що потім я їх буду перемелювати. Ой, вже гарно пахне. І перекласти в подрібнювач. Селеру так теж досить крупними шматками, адже це все буде перемелюватись. Ну і чесничок теж сюди. Наливаю сюди ще грамів п'ятдесят водички і буду перемелювати. Так, ось. Консистенція має бути така, ну, не, не зовсім каша-каша, а щоб відчувалися шматочки. М, красиво як. А пахне. Тепер цю масу перекладу у ківшик. Додаю сюди оцет, цукор і чайну ложку солі. І тепер це треба поставити на плиту і поварити хвилиночок п'ять. Ось маса дійшла до кипіння. І я проварю, ну, максимум п'ять хвилин. Довго варити не хочу, щоб і колір не втратився, і щоб так більш живіше було. Отже, три хвилинки поварилися. І тепер до крохмалю додаю водички грамів п'ятдесят. І гарненько розмішую, ну так як ви кисіль коли готуєте. Ось.
І додаю до маси. Проварю, ну так як кисіль, коли почне загусати, такі появляться бульбашечки. І все тоді соус готовий. Поки соус гарячий, я розділю його по стерилізованих пляшечках. І швиденько закрию прокипяченими кришечками. Отже, з наведеної кількості продуктів в мене вийшло ось стільки пляшечок соусу. Ну, ця не повна, з неї, власне, і почнемо. Це може бути, звичайно ж, заготовка на зиму, зберігається. Ну, я зберігаю в холодильнику, більше шести місяців просто не затримувалась, можливо, може і довше. Але підозрюю, що ця партія до зими не доживе, з'їмо раніше, тож я буду готувати ще і ще. А з гострого перцю можна також приготувати дуже смачну заготовку на зиму, замаринувати. Відео у мене на каналі також є. Заходьте, дивіться, посилання, звісно ж, буде в описі під цим відео. А якщо мій рецепт вам сподобався, зацікавив, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!